Чернігівщину можуть виключити з програми міжнародної гуманітарної допомоги через особистий піар на ній керівництва обласної військової адміністрації. Про це у своєму пості в соціальній мережі Facebook написав волонтер Сергій Гарус. Каже, мова про продуктові набори, надані американською організацією Global Empowerment Mission та видані людям від імені В'ячеслава Чауса та Дмитра Іванова, про що свідчать відповідні етикетки на цих пакунках.
В соціальних мережах я побачив, що іде роздача гуманітарної допомоги, і на всіх коробках є наліпки за участі, за підтримки, Чаус, Іванов. Мене це обурило, тому що це допомога наших іноземних партнерів, яка надається не для того, щоб на ній проводився політичний піар. І якщо от безпосередньо проходить цей політичний піар, то ми ризикуємо, що нашу область виключать із списку областей, яким надається така гуманітарна допомога.
За словами волонтера, міжнародні організації надають гуманітарні вантажі постраждалим від війни з Росією громадам як благодійну допомогу і лише на основі неполітичного її використання. Натомість тут бачимо піар чиновників на горі людей, що само по собі негідно і неправильно, впевнений Сергій Гарус.
Якщо виникне такий ризик і допомога припиниться, то хто за це відповість? А це чітко написано на коробках, хто відповість. ФБ прізвище там є. Є волонтерські організації, є волонтери, які безпосередньо займаються цією допомогою і займаються забезпеченням людей. Це їх робота. Розкажіть мені, будь ласка, в чому безпосередньо полягає допомога Чауса і Іванова? Вони наліпки чіпляли чи що вони робили? Я не розумію. Тому я застерігаю цих людей, не робіть піар. Можливо, у вас вже йде якась політична гра, можливо, у вас там вже вибори почались. У нас війна. І давайте допомагати людям.
У випадку ж відмови наших західних партнерів надавати допомогу Чернігівщині без підтримки залишаться десятки тисяч людей, які насправді її вкрай потребують. Ми звернулися за коментарем до голови Чернігівської ОВА В'ячеслава Чауса щодо його особистих коштів, витрачених на ці пакунки. І на час виходу матеріалу в ефір відповіді не отримали.